Данилов Ярослав. Готуються Бугар Станіслав, Осінний Дмитро.
Татамі чотири. Павленко Ангеліна, Ака, Голубєва Іванка, Широ.
На третій татамі запрошується Гуменюк Роман, Т В Ака і Дубовий Андрій, Прядка Доджо Широ. Готується Матвійчук Станіслав, Аякас Носачов Артур, Карате Планет. На третій татамі Дубовий Андрій, Прядка Доджо Широ.
Татамі чотири. Перемогу здобула Павленко Ангеліна, Ака. Татамі чотири. Запрошується Недрянко Зорина, Ака, Семікова Софія, Широ. Приготуватися Косолапова Софія, Тимощук Злата.
На перший татамі запрошується Швець Олександр, Кодокан Ака, Мудревський Олександр, Житомирська федерація, Широ. Підготуватися Панченко Олександр, Коваленко Матвій. Друге татамі перемогу отримав Данилов Ярослав. Запрошується Бугар Станіслав, Осінний.